Доброго раночку, мої українці і україночки. Ви мене просите в повідомленнях, щоб я почала вам робити передбачення по місяцях, по знаках зодіака, по дідовій книгі. Це книгі більше 150 років, це книга життя. Значить, як буде тепер кожного місяця проходити моє передбачення. Починаю із близняток. Ну, близнятка — це я. І всі, хто мої близнятка, хлопці і дівчата, ви мої сестри, брати. І так, дивіться, спочатку розкладаю карти. Перший розклад. Тут дівчата, тут хлопці-соколики. Такі карти в мене манюні, гарнюні, ви бачите? Тут, як завжди, кицюня біля мене, я кицюнька. І перше передбачення. Близнеці, ми можемо все, ви знаєте. Для нас не існує ніяких преград. Дівчата, мої красуні ластовічки, я відкриваю книгу і читаю передбачення на серпень місяць. Переводю з латині. Так, тут зустріч з королем і книга говорить. Учение — свет, а не учение — тьма. Присмотрися до всього, що ти бачиш. Побачиш, що скаже. Це пригодиться. Це дівчата-близнеці, <laughs> мої красунечки. Хлопці, соколики мої, близнята. Ой, який ж ви в мене друг родився 13 червня. Ой, який же він <laughs> все вміє, все знає, все сразу робить і все в нього виходить. І так, вас, хто ждав, вам повишення по службі. Дивлюся по книзі. І так, звісно, книгу при вас не можу відкрити, це сокровенне. Так, кому нравится, пишіть, що я буду і далі робити передбачення. Бо так в діагностиках я це роблю, звісно, і я платно, я дивлюся, і широко ці питання дивлюся, але для вас я дарую безкоштовні передбачення, бо ви мої підписники. І так, бачите, вам підвищення по службі. Терпи, козак, атаманом будеш. Тебе ожидать буде блестяща, ну, будущность, будущность, я переводжу як будущность, далекоглядність. Отакий чудовий для вас мій розклад з передбаченням по книгі життя, якій 150 років. Ви мої дорогенькі. Хай у вас все буде найкраще, а так і буде. Я вас люблю.